Це сюжет з парку центрального міста Ровно Шевченка, да? Парк Шевченка тут. Ну, дивіться, що тут. Таємниче підземелля Рівного. Ну, проект «Таємниче підземелля», вивчення і так далі. Виконавець управління культури і туризму Ровенської міської ради. Це тільки, тільки зроблено. Виконано. Ну, коротше, виконано. За фінансової підтримки Європейського Союзу. Ну, читайте, читайте. Не знаю, що тут виконано, виконано, в яких кількостях. Мене, от, знаєте, що вразило? Я прийшов подивитися, а тут нічого не видно. Тут абсолютно нічого не видно. Все запотіло. Це вже другий раз я тут і отаке от. Біда. Тут явно непродумана конструкція. Якийсь баран там наверху треба було зробити вентиляцію, а тут її немає. Дивіться, тут неможливо щось побачити. <laughs> Це по-перше. По-друге, там під низом експонати, вони загниють за рік, за два. Ну, тобто, я так розумію, що халтура. Дивіться, ні черта не видно. Виконали барани. Виконали барани. Нічого не розумію. Невже це спис поломаний цього Чорномора? Плитка вже розпадається. Я вже йду, вже абсолютно свіжа плитка вже відпадає. Зараз покажу. Отут уже зазори такі сантиметрові. Зараз побачите з іншої, з іншого боку. Що це таке? Я не розумію, що це таке. Світло чи що?